Не знаю, як у вас, друзі, а у нас липень — це спека. Це спека страшнюча, жара неймовірна. Риба ховається від цього сонця десь подалі, поглибше, під якісь латаття. І саме тому ми з вами сьогодні прийшли. Чуєте куди? Ми з вами прийшли на перекат. На перекат Південного Бугу в пошуках хижаків, котрі е, ховаються десь ближче до свіжої води. Перекат — це завжди кисень, це завжди трошечки свіжіша водичка, це завжди здобич і це завжди цікаво, друзі. Тим паче, що сьогодні я знову рибачу своєю новинкою, солідним Azura Kenshin до шести грамів. Новесенький кіншинчик. Друзі, такий доволі, доволі таки зібраний. Я ним уже порибачив і на воблери, і на коливалочки. Сьогодні з собою є всі приманки, все, що треба, навіть, навіть трошечки більше. Знову рибалка ввечері, тому що, ну, чесно кажу, зранку оцей пік кльову, він дуже швидко проходить. Тобто о восьмій годині вже спека нереальна і кльов спадає геть повністю. А от ввечері, е, через те, що поступово так робиться прохолодніше, трошечки краще риба реагує. Ну, на мою думку. Друзі, дивіться, дуже обережно будьте з вогнем. Е, спалили неймовірну кількість реліктових всяких рослин. Е, сто процентів через необережне поводження з вогнем. Підпалили, і воно пішло горіть, горіть, горіть. Це дуже-дуже поганий вчинок, друзі. Може, ще й людям біди наробить. Будьте обережні з вогнем на природі. Починаю обережненько, прямо так не підходячи до урізу води близько. Тому що головник така рибка, що може нас помітити і потім просто не клюнути. Поставив у того жука, на якого на минулій риболовлі ми з вами гарно, ну як гарно, впіймали гарного кленика. Спробуємо спочатку на нього. В принципі, якщо рибка активна, то вона відзивається завжди, завжди на перших якихось закидах, на перших обертах <laughs> котушки.
Ну, звісно, що якщо переді мною тут нікого не було, і ніхто тут його не піймав, або не вколов, або не наполошив своїм купанням. Тому що бачу, на протилежному березі у нас є відпочиваючі. Так. Обережно зробив пару закидів, а тепер вже можна підійти і більш детально проловити цей невеличкий такий перекат. Він локальний. Тут, в принципі, місця багато немає. Але іноді, іноді тут концентрується рибка. Є. А ось і перша покльовка. Друзі, ну подача така пуф, і мимо. Буквально я <laughs> тільки но розпочав свою риболовлю. Стукнув класно. Або навіть, може, може правильно сказати, не стукнув, а потягнув. А тепер я вже сумніваюсь, може це був і окунець, але ну, стовідсотково, якщо це була полосата оця риба, то була гарна. Так. Повільно, повільно веду жучка проти течії. Він, в принципі, опа, ниряє не глибоко, але такий доволі об'ємний, тому, я думаю, риба помітить його стовідсотково. Вібрацію він не сильно дає, знаєте, тому що є ото воблери, взагалі вони як скажені ото трусять лопатою. Цей такий, помірна така гра, не глибоко занирює. Бачите, вже була покльовка на нього. Я з собою сьогодні набрав, звісно, цілу купу воблерів. Зараз, мабуть, ось в цьому місці я буду стояти і просто перебирати різні варіанти. Є! Ха-ха-ха! Перший! Перший! Друзі, є! Стояв я, коротше, перебирав воблери. Перебирав, перебирав. О, дивіться, товстенький батончик.
Поки не поставив ось цього яскравого жука. Я її протвічив міношечкою. Давай, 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 все вже. Заспокоюся. Зараз ми тебе будемо звільняти. Я протвічив міношечкою. Я прокидав одним кренком, другим, третім, четвертим. Так, малий, все. Все, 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 ти там дуже обережно сидиш. Думаю, спробую на кислоту. Буквально наступний закид саме ось цієї приманочки. І він взяв. Так. Зараз я його звільню, і він <laughs> сто процентів вирветься в мене з рук. Опа, є. Ну і що? Маємо ось такого красуна. Друзі, я не люблю ото щавлювати головня з усіх сил, щоб він аж обкакався. Це зовсім не мої методи. Хай краще він втіче, зате залишиться неушкодженим. Так, ну взяв десь посередині. На струї, я бачу, виходить рибка, вон там е, мілячок такий, бачите, травичка. Там хтось ганяє, не один раз виходив. Може, жерешок маленький. Я вже, чесно кажучи, на нього був розрахований. Був розраховував, думаю, щас і блешеньку, і міношечку під жерешка. А першим у нас клюнув головник. Окей. Так, в мене було, виходить, одна покльовка. Оце на камеру я вам показав. Е, оця реалізована. І ще з тої сторони в мене був легенький такий тючок. Легенький-легенький. Теоретично, якщо колір у нас зараз оце правильний, ми б мали його зараз піймати. Так, от мені здається, що саме на вечір оце буде козирне місце. Я зараз його прокидаю ще всіма своїми варіантами приманок, і потім ми підемо пошукаємо рибу де-інде. А під кінець риболовлі ми сюди знову повернемось.
Ще один. <laughs> Десь отам стояв зверху. Малюк. Дивіться, точно жовтий такий колір їм подобається сьогодні. Я взагалі не полюбляю ловити головня на кислоту. Ну, мені здається, він дуже рідко на неї клює. Але сьогодні цей воблерочок у нам зробив уже дві рибки. Саме цей колір. Ну добре, хай буде. Ай ще один, а йди сюди. Це у нас. А, це у нас акунчик. О, друзі, акунчик, но мощний. На кренка. Тепер на кренка. О. Риба на перекаті завжди сильна, завжди бійка, дає гарний супротив. О. І завжди вона така, знаєте, якась кольорова. Молодець. Стою, перебираю просто приманочки. Ось дійшов до цього кренка. До речі, це флагмановський такий кренк, копія Чабіка. В досить цікавому кольорі. Якщо, друзі, ну, ви будете бачити такий колір, купуйте, <laughs> він ловить рибу. Два головника, окунчик. В принципі, поки що класно. Я би ще хотів би, знаєте, щоб <laughs> судачок клюнув, сомик і жерех. Ой-ой-ой, оце я не люблю. Коли чіпляється мій воблер, я не люблю. Ще б судачка, сомика і жереха. Жерех тут точно є, друзі. Я ще просто не дійшов, якщо чесно, до типажа приманок на жереха. Я ще не пробував. Зараз спробую декілька міношечок і заодно перевіримо, як наш кіншинчик солідний до шести грамів, та такі невеличкі три, чотири, п'ять грамчиків міношечки смикає. <laughs> Диви, клює, клює на нього. Це у нас хто? Блін! Не поняв, якщо чесно. Ну, по-моєму, по-моєму, окунчик прям приємний-приємний. Прямо ось туди взяв. Зазирнемо трошечки в коробочки, в ті, які я сьогодні підготував для своєї рибалки. Друзі, дивіться, в мене дві коробки з воблерами. Це старі воблери, це новенькі. Розпочнемо з новиночок. Ось такі воблерочки від Азури. Я вже непогано на них половив. Ось такі жуки.
Глибоко вони не ниряють. Бачите, є в різних кольорах. Ну, це взагалі, ну, копія тупо жука. Azura Bug. Єсть поменші ось такі. До речі, сьогодні вже одного такого втратив. Є ось такі, типу гусениці. Е, ось такі оси. Досить цікаво. Оці пір'їнки, вони, ну, я думаю, будуть гарно впливати на реалізацію, ну, взагалі на те, чи буде цікавитись наш головник. Так, є ось такі кренки діпові. На перекаті також дуже гарно працюють. Він лопаткою відбиває камінчики, ну, якщо поглибше треба зануритись. Так. Ну і міношечки. Куди без міношечок? Це Flagman Дієзер е, в різних таких кольорах. Так. Це якщо жереха треба буде спіймати. Є таке діло. І ще одна коробочка з переважно з воблерами ручної роботи. У мене є різні, бачите, ось такі кренки, міношечки. Я вже розповідав у своїх відео про майстрів, про те, як я їх знаходив, друзі. Дивіться, яка краса. Пригає якась рибулька. Я все-таки маю надію, що то жерех. Зараз спробуємо ось такого міну. Це копія, чиясь копія ріджа, друзі. Чесно, не скажу. Так, ну і такий десь. Грама чотири, мабуть, п'ять. Міношечка. Ми бачимо тут присутню... Ох, йолки-палки, оце закид. Доволі відчутну течію. Але, в принципі, все, я вже бачу, що цим вудлищем можна таку міношечку водити. До речі, дуже класна така приманка, вона і головня піймає, окунці гарно на неї відзиваються. Якщо вони, знаєте, стоять десь за камінцем, отак в перекаті, в принципі, на ірраціональну таку подачу, я думаю, будуть клювати. Ну і жерешок, жерешок. В моїй річці, знаєте, піймати жереха на кренк набагато складніше, чим на міношечку. Ну, це, мабуть, <laughs> не тільки в моїй річці, а скрізь так. Зараз протвічу трошечки воблерочок, а потім поставлю кастмастера маленького і просто швидко-швидко проловлю. Це, мабуть, буде заключна спроба спіймати саме на цьому місці жерешка. Я вже півгодини тут стою, перебираю приманки, все хотів змінити місце, але ну пригає, пригає риба, розумієте? Я жду її.
Є. Є. Хто це у нас? Окунець. Окунець. Як форель вискочив. Клас. Маленький, але головник. Ого-го-го-го-го. Вискочив з води <laughs> і все одно втік. Оце кайф. Маленький був, але, блін, ну покльовка, бачили яка? Є таке діло? <laughs> Є. Ось там затишочок. Я довів воблер до камінчика і відразу покльовка. Бачите, а впоперед... ну, а там зверху чомусь нема риби. З кожним роком річка заростає все більше і більше, більше і більше трави, більше і більше намулу на дні, а за намул знову таки цепляється оця трава. І, блін, скоро тут може взагалі ще й очеретом все затягнути, друзі. Раніше зовсім був рівень інший, були половоддя, були і льодоходи, змінився клімат. Опа, тут треба обережно, бо можна впасти. Клімат змінився, все заростає. Раніше тут сто процентів були одні скелі, друзі, одні скелі. Це місце таке, воно, можна сказати, рукотворне. Тут був колись козацький, мабуть, там млин, може не козацький, яка, яка різниця, але млинок. Люди якимось чином самі насипали ось ці перекати. Ну, звісно, що е, в природних місцях, де, по, де менша глибина, там вони це і робили. Але здебільшого ці місця, вони, як то кажеться, рукотворні. Перелажували, опа, була. Виход, виход був рибки. Перелажували камінням, направляли воду в потрібну сторону, щоб вони крутили ті жернова. А з приводу кіншинчика оцього, мені здається, <laughs> він взагалі начебто прям і створений для ось такої рибалки. Воблери невеличкі, ну, в принципі, ультралайтові.
Клас. І кидає далеко, і контроль класний. Так, залишилося нам гарну-гарну рибину таку якусь зацепить на нього, щоб, знаєте, протестить його, <laughs> як то кажеться, в хвіст і в гриву. Блін, ну коли це станеться, друзі, я не знаю, <laughs> обіцяти вам, чесно, не можу. А ну туди, прям в очерет. Ні, прям в очерет не вийшло, намотав. Оце, друзі, знаєте, мінус <laughs> тонких шнурів, що нельзя одірвати. Доведеться туди підходить і відчіпляти. А якщо теоретично там стояла у нас риба, то ми її наполошимо. Kenshin в мене сьогодні йде в парі з фуегою. Попередньо ми з вами на нього рибалили із легшою катушкою. Але ця фуега, вона двісті п'ятнадцять грам, у мене трьохтисячний розмір, взагалі без ніяких питань. Просто, наче вона тут завжди і стояла. Е, <laughs> минулого разу я десь показував баланс, щось отут, коротше, і хтось мені написав, е, що... Е, що ж він там написав? А, типа, треба вашою катушкою його балансувати, бо вона клює носом. Друзі, цей Kenshin важить просто шістдесят грам, який клює носом. Його можна отак одним пальцем тримати цілий день до гори. І ти взагалі, ну, блін, взагалі не, не відчуєш ніякої втоми. Бачите, який катушка тримач? Він, ну, считай, його, можна сказати, немає. Ти просто тримаєшся за бланк. Ну, я чесно кажу, з перших... З перших от просто захватів він ліг в руку шикарно. Ще один красунчик. Оце шмалило. Друзі, оце вшмалило. Ху-ху-ху-ху. Недаремно. Недаремно я повернувся на перекат на, на цю ділянку. О, ну приємний такий. Клюнув так бодро. Клюнув просто кайфово. <laughs> Можна сказати, віддай спінінг. Але сів обережно. Так, друже, давай я тебе буду звільняти.
Опа! Утік. Я не люблю головнів стискати, тому хай тікає так. Але це класно. Фу, а! Так, я вів повільно, повільно. Потрібно стовідсотково повторити дану проводку. Я взагалі ледве-ледве крутив отак котушку. Сів. Сів, все-таки сів. Ха-ха! На діпового кренка. Так, хто це у нас? Наверно, окуньок, да? Гарний, гарний окунчик. О, краса. Краса, друзі. Запустив кренк чисто по струї. І ось такі красунчики клюють. Є. Класика, в принципі, літня класика для моєї річки. Ось така рибалка. Змінив приманку і ще один. Цей воблерочок також флагмановський, але чабік такий, не діповий. Ще один. О, це головень, стопудова! Стопудова головень. <laughs> О, класно сів. Сів просто бомбезно. Да, гарненький, гарненький. Все-таки, бачите, не зря я ще затримався і трошечки, трошечки погрався з приманочками. Ой, а це який красень! Це найкращий за сьогодні. Да, гарний екземпляр. Гарний, гарний. Бачите, сьогодні головні чомусь їдять саме ось такі переважно яскраві кренки. Клас. Так, будемо зараз малюка звільняти. Раз. Він легенько взявся взагалі.
Це, друзі, діло таке небезпечне, тому що можна трійника собі в пальця засадить геть легко. Але тим і прекрасна оця риба і рибалка. Доволі небезпечна, але суперова. Відпускається. Весь головень обов'язково відпускається. Черговий раз обкатали кеншина по білому хижаку. Непогана така кількість клювань, друзі. Е, і мілкі, і під кінець просто приємний, приємний такий головник. Ну, я ж кажу, перекат локальний, в принципі, маленький. Тут е, я, якщо чесно, ніколи не ловив багато риби. Завжди вона ось така якась одиночна. Е, повернувся, знов піймав, повернувся, знов піймав. Ну, сьогодні, бачите, вечір дав нам гарну риболовлю. І окунчики, і головники, лишень жерешка не було. Ну він там пригав точно, точно. Друзі, для воблерів кіншин підходить в самий раз. Ну, мені взагалі комфортно ним рибалити. Це якщо про вудку. А якщо про рибалку, друзі, <laughs> чесно кажу, виходив з перекату, булькнувся отак по груди у воду. Холодно тепер, сонце вже сіло, треба йти грітися, друзі. Так, сьогодні рибалка на воблери. Наступним разом цей кіншинчик, мабуть, десь поїде або на щучу рибалку, або на окуневу. З головнем все зрозуміло. Чесно, втомився вже, навіть <laughs> голова не варе. Тому давайте все, я вже не знаю, що розповідати, <laughs> плутаюсь в словах. Все, зустрінемось на наступній риболовлі.